Ой, мамка, мамка, ти чуєш? Тривога. Ти чуєш, мамка, сховай мене. Мені страшно. Сонька, чи не чуєш? Та чую, чую. Ще рано ховати. Мамусь, мені так страшно.
Ой, ой, Мусічко, що ж це сльозки течуть? Та не бійся, я тебе накрию, не бійся, ти моя маленька.
Ой, мені страшно, Сончик. Накрий мене, мамуська. Що там, мамусічка, шахеди літають? Да, летять і летять, параскуди. А ти чого туди вліз? Під стіл вилазь, Сонька. Да ну, краще перестрахувати. Ти чого туди вилізла? Слазь з вікна, слазь. Треба ж. Цілу ніч не дали поспати. Ото паскуди. Сусіді добре. Не нам добра желаю, щоб вам також добра вернувся ракетою назад. То що, вилазиш зі столу чи ні? Ні-ні, поки вони літають, я краще тут посидю. І тобі також раджу це зробити. А, я краще посплю. Мамка, то що, вилазити чи ні?
А я звідки знаю, відбою ще ж не було.
То я мав десь на них. Пішли, краще мені паштетику дасиш, да? А? Ну що, можна йти? Відбою ще не було. Ти йдеш зі мною на кухню чи там будеш на вікні? Випла в нього не віддереш тебе. Що ти там такого хорошого не бачив? Ідіть, а я до вас зараз підійду. Ну все, я готова. До чого ти готова? Ну, як до чого? До сніданку смачненького. Мамусі, давай, що в нас тут в асортименті? Ще нічого нема.
Ну то ж даю, даю, свіженьке з холодильника.
Ну, почекаємо.
Сонік любить дуо, а ти?
О, мій любимий дуо, дуо. Ну, звичайно, я також люблю, я що, гірше за Соніка? Давай, відкривай, мамусі. Не терпиться, вже їсти хочеться, проголодніли. Ну, давай хоч тут прапор піднімемо. І прапор. У п'ятницю, у найулюбленіший день робочого тижня піднято. Я всім бажаю спокійного робочого дня і наступних спокійних вихідних днів. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ну, хоч так підняли, але ж підняли. Да, піднімай, піднімай там, іди їсти краще. Всім бажаю гарного, спокійного робочого дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ой, обжора, тут тільки поїсти. Дивіться, яке сонечко на небі, все буде добре. Пока.